Ще раз кажу, моя функція не каральна, моя функція відновна. Покарати найпростіше, а змусити працювати і виконувати закон, діяти у відповідності інтересів дитини – це найскладніше. Тому цей перший мій візит в цьому статусі на Житомирщину і в інші області, він має характер освітній, навчальний. Я би там більшість нарад назвав би такими навчальними семінарами. Що, як потрібно робити, який стан в області, допомогти кожній області побачити себе не в ура позитивних звітах, а реальний стан. Я переконаний, що наступний мій візит буде вже мати і ті наслідки, про які ви говорите. Тобто є в мене повноваження по рекомендаціях президенту України здійснення відповідних кадрових рішень в разі порушень прав дитини.
Хто кандидати? Є кандидати зараз?
Знаєте, якщо ми візьмемо права дитини і стан виконання і дотримання прав, захищеності дитини в Україні, то кандидати всі без виключення.